Вітаю вас на каналі CarpGarage. В даному відео я покажу вам огляд на свій Shimano комплекс 2500. Це комплекс катушка 17-го року. Я не так давно її обслуговував, але зараз її розберу по тій причині, що вирішив я спробувати перейти на синтетику. Дуже цікаво, чи дійсно є в ній такі плюси, як шумоподавлення, більша плавність роботи, ніж зі звичайними шимановськими мастилами. До того я всі свої катушки змащував виключно оригінальними смазками. Ну, розбираємо. Бачимо стандартний шимановський підшпульний вузол. Знімаємо шайби, беремо зірочку, торкс другого номера, відкручуємо штифт, знімаємо підшпульний вузол. Беремо головку на 12, у нас тут ліва різьба, отже відкручуємо ми по годинниковій стрілці. Відпустили. Так, зняли ротор. Тут стоїть обгонна муфта ще старого зразка. З нею немає настільки проблем, як з муфтою, яка стоїть, наприклад, як ви бачили на моєму відео, у 20-му твіні. Тобто тут ми можемо сміло її знімати, не боятися, що вона щось розсипеться, розлетиться. Але ну, все одно тут є болт крайній, їх є тут є три шурупи. Крайній він скріплює іменно саму обгонну муфту, тримає її в цілісності. Нам потрібно відкрутити тільки ці три. Все, обгонку ми зняли. Знімаємо втулку. Знімаємо резинку. Стоїть під обгонною муфтою. Знімаємо підторможувач ротора і починаємо розбирати сам корпус.
Шурупи не забуваємо ставити в тих самих місцях, з яких ми їх відкрутили, щоб не вбити саму різьбу. В даній катушці передаточне число 5,0 до 1, тому тут потрібно ставити буде мітку на головній парі, щоб потім вставити її так само. На катушках з цільною передаткою завжди потрібно ставити мітки. Ось і катушка розібрана. Щоб витягнути нам головну шестерню, потрібно відвести назад шток і витягуємо. Дивіться на рахунок апгрейду. Ця катушка, вона зроблена на базі 16-го страдіка. Тобто в ній додатково встановлені підшипники в підшпульний вузол. В шпулі стоїть один підшипник і в кнобі стоять підшипники. Тобто єдиний підшипник, куди сюди можна поставити, це тільки на безкінечник і то, причому вставляється тільки один підшипник. Спереді стоїть втулка, яку неможливо поміняти на підшипник. Тому можна поставити лише один. Ну, розбираємо далі. Витягуємо саму направляючу. Витягуємо шестерню. І можемо витягнути сам шток. Я не буду повторно змазувати безкінечник і самі паразитки по тій причині, що я не так давно цю катушку обслуговував. Тут по розборці тут, ну, стандартна шимановська схема. Витягуємо саму вісь самих паразиток, і вони знімаються, і витягуєте так само безкінечник. Зараз я буду перемивати головну пару. Знімаємо всі шайби. Всі необхідні елементи для змазування вже помиті. Рекомендую мити два рази, по тій причині, що перший раз ми змиваємо стару смазку, а другий раз ми вже обезжирюємо поверхню. Ось наша головна пара, шток. І будемо приступати до роботи. Для змащування головної пари я би рекомендував взяти малий пензлик і попередньо обрізати на ньому ворс. Беремо шестерню Набираємо масло. Багато не потрібно використовувати по тій причині, що воно потім все видуситься і попаде на шток, буде тормозити роботу котушки. І помаленьку зуб на зуб вкладаємо. Так, одна шестерня у нас готова. Забираємо залишкову смазку і приступаємо тепер до другої. Теж вкладаємо масло в невеликій кількості в кожен зуб, вздовж усього зуба. Так, головна пара в нас змащена. Можемо взяти це мастило, яке ми змащували, намастити торець самої шестерні і приклеїти таким чином шайбу. Можемо збирати котушку. Починаємо зі штока, одягаємо шток, потім вставляємо підшипник на шестерню і одягаємо на шток. Але попередньо я би радив взяти мастило і перемастити шток. Вставили шток, вставили шестерню, одягаємо саму направляючу, яку ми теж попередньо не сильно зволожимо мастилом. Направляюча в нас змащена, шток встановлений, все крутиться, немає ніяких ні заїдань, ні затинань. Можемо вставляти головну шестерню. Для цього нам потрібно виставити мітки, які ми вставляли попередньо, одягнути всі регулювальні шайби, які стояли на ній.
І збираємо. Нам потрібно ще взяти окремий пензлик і змастити повністю всю площу прилягання двох половинок, щоб герметизувати сам корпус. Тоненьким слоєм, багато не потрібно давати, бо мастило повилазить. Можемо вставляти другу половинку. Мітки у нас виставлені. Все, половинки вставлені. Все крутиться, чудово працює. Можемо скручувати. Корпус скрутили. Тепер вставляємо сам підторможувач ротора. Вставляємо резинове колечко під обгонку і вставляємо саму обгонну муфту. Тепер вставляємо втулку. Вона має йти товстішою частиною доверху. Якщо ви вставите неправильно, вона у вас буде працювати некоректно. Після втулки одягаємо саму захисну втулку, яка захищає обгонну муфту від потрапляння води. Тут стоїть резинка і металева отака втулочка, яка треться своєю площиною по резинці. Її теж попередньо можемо акуратно зволожити мастилом. Сама захисна втулка встановлена. Приступаємо до установки ротора. Гайка у нас закручена. Тепер беремо резиновий манжет, вставляємо і прикручуємо пластиною. Пластину ми прикрутили. Тепер збираємо підшпульний вузол.
Вставляємо регулювальні шайби. І можемо прикручувати шпулю. Ну і ставимо саму накладку декоративну. Котушка в нас зібрана, все крутиться легенько. Зараз я поставлю ручку і скажу вам, чи є якась дійсно різниця в цих мастилах. Ну, не було сенсу мені знімати її шуми. І цей шум, який ви будете чути зараз, він все одно не такий, який він є в дійсності, по тій причині, що мікрофон телефона, він викривлює цей звук. Він може бути для вас або тихішим, або голоснішим. Чисто від мене, вона стала чуть-чуть тихішою. Чуть-чуть тихішою, і хід в неї, ну, став плавніший. Чи вартує переходити на синтетику, вирішувати вам. Результат є, але він, в принципі, не настільки великий, як хотілося. І синтетика — це досить дороге задоволення. Купити от таку баночку для головних пар. Тут 8 грам. Ну, в принципі, це мало, але якщо ви будете обслуговувати свої котушки, у вас там їх, ну, 3 чи 4, вам цього хватить років на 6, напевно, можливо, і більше. По тій причині, що насправді мастила йде мало в котушку, його не потрібно там ложкою накидати, і відповідно вам вистачить цього надовго. Мастило я використовував в компанії МТСВ. Це Б, це середня їхня густина. І використовував теж МТ-01, її я капав на шток. Тепер декілька слів про саму котушку і відгук від мене як від користувача. Котушка класна. Чи рекомендую я до покупки? Так, звісно. Але рекомендую іменно шукати модель таких років, а не новіших. По тій причині, що ця модель зроблена на базі 16-го Страдіка, це, в принципі, покращена його модель. А комплекси ті XR, ну, новіших років випуску, вони зроблені на базі Ванфорда. А ви, як знаєте, Ванфорд — це не дуже добре зібрана котушка, там є люфти ротора, і сама котушка, вона слабувата. Ну і вони не живучі. А ці, ну, в принципі, цю котушку я брав беушну, але вона в ідеальному стані. Тут немає ні царапин, ні нічого. Вона нічим не відрізняється від котушки, яку ви витягнете нову з коробки.
Її я використовую для ловлі окуня в більшості, але без проблем сюди можна намотати грубший шнур і ловити щуку. Вона справиться і з 12 грамами, і з 15. І я не думаю, що це принесе для неї якийсь ущерб. Ну, але вирішувати вам. Все, дякую вам за увагу. Гарного вам дня!